BG Kids. BG Kids.
О, привіт! Мене звати tuta, і це проект «Приг-скок». І зараз я знаходжусь у єврейському культурному центрі Beit Grand. І маю для вас щось цікавеньке. Пішли! Слухайте, дивлюся у віконце, а там вже прохолодно, вже начебто довго на вулиці м'ячиком і не пограєш. А діти, вони ж так люблять ото бігати з м'ячиком. Саме тому сьогодні я вам покажу студію з баскетболу, яка знаходиться у єврейському культурному центрі Beit Grand. Ви скажете, студія баскетболу, то ти вже казала, ми вже це все бачили. Але це не звичайна студія з баскетболу, а для найменших. І називається вона «Бебі Баскет». Пішли, покажу, буде дуже-дуже цікаво. Бігла, бігла і прибігла до спортзалу. Все, побігли. Слухайте, прийшла я до цієї зали, і в мене стільки питань. Ну як оті малесенькі діти, оті бебі можуть, не знаю, дивіться, ось туди попасти в те кільце. Дивіться, яке воно величезне. Як ті малесенькі діти отакими малесенькими ніжками будуть бігати в цій величезній залі. Подивіться, тут стільки всього. Але я знаю, хто знає відповіді на всі ці питання. Пішли познайомлю, і вони нам все розкажуть. Знайомтеся, це Андрій, тренер студії «Міні-баскет». Андрій, розкажіть, будь ласка, чим відрізняється міні-баскет від звичайного баскетболу?
По-перше, відношенням, тому що тут ми не фокусуємось на результатах, а фокусуємось на дітках. Найголовніше, щоб вони отримували задоволення. Тут у нас м'ячі трохи менше, невеличкий кошик і найголовніше велике бажання займатися цими дітками.
А скажіть, будь ласка, скільки може бути максимально дітей в вашій групі займатися бебі-баскетом?
Вісім. Вісім. Тому що вони потребують дуже багато уваги, і, як ви можете помітити, у нас є другий тренер, і тому це лише 8.
8 дітей.
Але я сподіваюся, з часом у нас буде багато більше діток і буде багато більше груп.
А розкажіть, з якого віку можна потрапити до бебі-баскету?
З 3,5 років
Тобто 3,5 рочки і до якого віку?
до 6.
До 6 років.
Після 6 років вони переходять вже до іншого дитячого баскетболу.
До іншої категорії.
А це найменший і найкрутіший, як на мене.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую, не буду вас відволікати. Все, пішли грати.
Дякую вам. Дякую.
Як тебе звати, скажи мені?
Илюша.
Ілюша, Ілюша, скільки тобі рочків?
4.
4 роки тобі. А скажи мені, будь ласка, тобі подобається баскетболом займатися?
Угу.
Так? А що ти тут робиш? Ти прийшов на тренування, що ти тут робиш?
Бросаю кольцо и забиваю гол.
Знайомтесь, це другий тренер студії Бебі Баскет В'ячеслав.
Добрий день.
В'ячеслав, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь секретик, якась секретна методика, коли ви тренуєте саме малесеньких діточок?
Ну, саме секретної методики прям немає, але діти, їх потрібно завжди держати у курсі, в фокусі, щоб їм було цікаво. Тобто одна вправа 30 хвилин, їм це не підходить. Тобто кожні там 2-3 хвилини їм треба щось міняти, щось придумати, там не завжди з м'ячем, десь побігати до ганялки, щось таке.
Тобто ви не просто їх тренуєте, у вас не постійно якісь вправи, у вас ще є якісь ігри, ви їх зацікавлюєте іграми.
Так, це ще ігри, звичайно, тому що вони діти, вони ще не можуть сконцентруватись на 100%, тому їх треба якось розвлікати.
А скажіть, будь ласка, я бачу тільки хлопчиків, а чи можуть прийти дівчата до бебі-баскету?
Звісно, дівчата теж можуть прийти. У нас є дівчата, були дівчата і будуть.
І будуть.
Так.
І ще одне питання, скажіть, скільки разів на тиждень працює ваша студія?
Два рази на тиждень, це вівторок та четверг з 12 до 12:40, тобто 40 хвилин.
Дякую.
Дякую вам.
Все, пішли подивимося, що вони там ще роблять. Бебі Баскет! Супер!
Побігли з м'ячами, давайте всі разом. Пу-пу!
Оце так тренування! Спортивно, весело та пізнавально. Дуже-дуже-дуже круто. Бачили, як вони там всі бігають, кидають у кошик того м'ячика. Отож, якщо ви теж хочете, щоб ваші діточки ходили в таку студію, нагадую, що студія знаходиться в Єврейському культурному центрі Beit Grand і називається «Бебі Баскет». А ви не забувайте підписуватися на канал BG Media і дивитися проект «Приг-скок». А мене звати tuta, і я піду ще подивлюся, що там є. Там дуже-дуже прикольно. Візьму собі м'ячика, буду грати. Все, па-па!